Тиждень тому новий погляд розпочав унікальний експеримент. Дві молоді жінки, Аня та Юля, здали всі необхідні аналізи та приступили до очищення організму. Аня чиститься в домашніх умовах, Юля в клініках та салонах. Обидві вже прочистили кишковик,
Все, выключать.
вдосконалили свою шкіру,
Є почервоніння у вас.
Да, є трохи.
Вот эта старая кожа с тебя <laughs> скатывается.
а також спробували почистити печінку. Щоправда, не дуже вдало.
Когда я выпила весь стакан масла, где-то через час, через два, вот мне стало реально вот как отравление. Тошнить начало, вот действительно стало плохо.
Ось так жінки виглядали на початку експерименту. Якщо вірити прихильникам очищення, в кінці програми ми маємо побачити зовсім інших людей.
Очищення організму набирає обертів, і сьогодні ми остаточно переможемо зайву вагу, дізнаємося секрет миттєвого омолодження та визначимо, як очищення організму впливає на інтимне життя. Крім того, новий погляд раз і назавжди з'ясує, де чиститися краще – вдома чи в клінічних умовах. А головне, саме сьогодні фінал двотижневого експерименту з очищення організму. Таких результатів не очікував ніхто, навіть я сам. А!
Кишковик, печінка та шкіра почищені. Що далі? Судини та кров. Аня, яка всі очищення проводить вдома, знаходить наступний рецепт. Два літри води плюс літр грейпфрутового соку, плюс склянка апельсинового та склянка лимонного соків. Пити цю суміш потрібно свіжою та три дні поспіль. У Юлі вибір широкий. Хочеш – почистимо кров п'явками, а хочеш – взагалі вирушай на плазмаферез. Зазначимо, останнім часом плазмаферез набув чималої популярності в численних клініках. Як це працює? З організму людини беруть порцію крові, переганяють цю кров через гемоконтейнер та видаляють її рідку складову – плазму. А разом з нею і всі токсини та іншу гидоту. Після цього вже чистенька кров потрапляє назад до свого господаря. Оголошення обіцяють покращення стану шкіри, очищення крові від холестерину, шлаків, виведення алкогольних токсинів та навіть омолодження. З чистою кров'ю у світле та здорове майбутнє.
Так, частково ця процедура працює саме так, як і обіцяють в оголошеннях. Не згадують в тих оголошеннях лише про те, що це операція, і робити її заради звичайної профілактики лікарі категорично не радять.
Сам по себе пациент не может прийти и сказать, что да, я хочу почистить, как часто говорят у нас, почистить свою кровь.
Ну, якщо плазмаферез Юлі робити заборонили, доведеться обмежитися п'явками.
У світі існує близько чотирьохсот видів цих маленьких кровопивць. Проте лише п'ять з них лікують людство від безлічі хвороб протягом, задумайтесь, лише чотирьох тисяч років. І зовсім не треба бути дуримаром, щоб мати чисту та здорову кров. Давайте вилазьте.
Відверто кажучи, оці герої-рятівники нашої крові – банальні паразити, котрі харчуються за наш кров'яний рахунок. Проте, на відміну від інших паразитів, у п'явки є чим нам відплатити. Це фермент гірудин.
Гирудин – это основной фермент, который, значит, благоприятное действие оказывает на организм. Это фермент, который разжижает кровь.
Гірудин та ще деякі ферментні речовини, що вприскує п'явка під час своєї трапези, стимулюють наш організм до вироблення ферментів, що підвищують імунітет та покращують мікроциркуляцію крові. Цю процедуру називають гірудотерапією. Головне знати, куди і як прикладати голодну ненажеру.
Здравствуйте.
Здравствуйте, э, Юля.
Да.
Меня зовут Руслан Джонсович. Вы сегодня э, хотите пройти сеанс гирудотерапии?
Да. Такой в профилактических, так скажем, целях.
Прекрасно.
Одна п'явка може випити у Юлії від двох до десяти мілілітрів крові. Стільки ж вийде після того, як паразит відчепиться. Загризти на смерть вони вас просто не здатні. Від капілярної кровотечі ще ніхто не вмирав.
Вот такие маленькие, они самые хорошие.
Такие. Да? Самые добрые. А вы, они у вас по именам как-то там, нет?
Я их всех Машками называю.
Машки, Машки, ой, Машки.
Машки, наши Машки.
Один сеанс триває тридцять-сорок хвилин, і на цей час пацієнт залишається сам на сам з доісторичними машками.
Так, четыре, пять, ну еще одну вам.
Они уже хватит. Хватит.
Щипет уже, да?
Да.
Ну вот уже кусает.
Ай-яй-яй! Кусючие.
Да.
Такое ощущение, как будто бы, ну, а, вот ожог такой вот.
У той самий час Анна сидить вдома і п'є соки для очищення крові. Після соків під теплий душ. Наскільки цей метод ефективний, покажуть аналізи наприкінці програми, а ми поки що повертаємося до Юлії.
Юлія, вас просто не впізнати, вас просто таки захопила природа.
У меня тут куча подружек. Ма- зовут Машки.
Так, ну і як відчуття від цих подружок?
Ну, сначала было больно, они так щипались, кусались. Сейчас уже так нормально, но все равно ощущается вот в этой зоне тяжесть и легкое такое побаливание.
Слухайте, це вони обома кінцівками до вас припали.
Так, так.
А яка з них така най, найвимогливіша?
Ось ця, бачиш, вона так, як шланг такий.
Ось ця, он, вона якось так збоку знаходиться. Слухайте, а їх можна помацати? Я тут навіть пінцет.
Не-не-не, эти нельзя, вот эти, наверное, можно. Узкая, да.
Слухайте, вони такі рухливі, я навіть не очі-, не очікував.
Они...
Їх так дуже важко спіймати.
Ага. Да, это ж надо учиться на то, что... А,
Слухайте, ну ніякий з мене дуремар. Будемо дивитися на ці. Ставте.
В домашніх умовах робити цю процедуру, звісно, можна, але фахівці не радять, бо п'явки – такий самий стерильний інструмент, як і шприц чи скальпель.
Що ми тут маємо, Юлія?
ну вот смотри, видишь, они уже наелись и отпадают.
О, які вони великі!
Ну, а была маленькая такая.
Кров, слухайте.
Трошки є.
Є, є, є. А як відчуття, Юля?
Но уже не так, уже не больно. Больно было, когда они при, ну, цеплялись, да.
Тільки починали. А зараз, коли їх знімають, як відчуття?
Да. Ну, пока не снимали, пока они сами отпадали. Ой, щекотно.
А, ще вона, подивіться, пала.
Вот видите, она сейчас
Слу...
Она сама.
растянется.
Розтягнеться, слухайте.
Бывает больше.
А у скільки вони разів стали більше? У скільки вони збільшилися?
Ну, раза в два.
Три-четыре по сравнению с той, что была маленькая.
Да?
Стандартний курс гірудотерапії складається з десяти сеансів, а проходити його можна не частіше трьох-чотирьох разів на рік. Один сеанс коштує від ста п'ятдесяти до двохсот гривень.